У Калуському вищому професійному училищі номер 7 пролунав останній дзвоник. Щасливу мить отримання випускниками документів державного зразка про повну загальну середню освіту та здобуту кваліфікацію з опанованої професії зафіксувала наша знімальна група.
Цього року учні Вищого професійного училища номер 7 міста Калуша отримали дипломи кваліфікованого робітника з 12 груп за спеціальностями: кухарі-офіціанти, слюсарі з ремонту автомобілей, електромонтери, оператори комп'ютерного набору, маляри, штукатури, лицювальники-плиточники, електрогазозварники, столяри, монтажні тощо. У кожного з випускників позаду 3 роки наполегливої праці. Молоді люди здобули досвід і знання, які тепер мають пройти перевірку часом та життєвими обставинами. Позаду участь у конкурсах, змаганнях, на яких перевіряли здібності та вміння, ерудицію, обізнаність майбутніх спеціалістів. Попереду навчання у вищих навчальних закладах, праця на підприємствах, господарствах. Серед випускників і гордість училища – переможці обласних всеукраїнських конкурсів. Це Ганна Брусак з професії кухар, Євген Валіхновський, спеціаліст-автослюсар та інші. Високі здобутки досягла у спортивному житті учениця Вищого професійного училища номер 7 Ганна Суслик, майстер спорту України, багаторазова чемпіонка України, учасниця чемпіонату світу і Кубку світу з легкої атлетики та спортивної ходьби. Зараз Ганна готується до чемпіонату світу з легкої атлетики, який проходитиме в липні цього року у Сполучених Штатах Америки. Про свої роки навчання в училищі Ганна згадує з великою приємністю та щиро дякує педагогічному колективу за здобуті знання.
Я сюди поступила 3 роки назад. Я поступала на професію кухар-офіціант. І я вже закінчую цього року, це вже пройшло 3 роки. В училищі мені навчалося дуже добре, до мене всі гарно ставились, допомагали в моїх професійних ну, успіхів, ну, допомагали всьому.
З теплими словами привітання звернулися до випускників директор Вищого професійного училища номер 7 Володимир Мельник. Щиро поблагословив далеко незвідану дорогу та окропив освяченою водою випускників та весь учнівсько-педагогічний колектив училища отець Сергій. А випускники, тримаючи у руках дипломи, ділилися своїми мріями та щиро дякували наставникам і вчителям за здобуті знання та виховання. То щиро бажаємо випускникам широкої світлої дороги в житті, наполегливості в досягненні наміченої мети, реалізації самих себе, присутності поруч вірних друзів та розумних порадників. Нехай ваші молоді серця наповняться святковим настроєм і радістю вступу на ниву дорослого життя.